Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера з умовною назвою Калейдоскоп. І сьогодні ми завершуємо роботу над тулубом джемпера після в'язання резинки. Сьогодні ми закриваємо її голкою для того, щоб отримати красивий фабричний еластичний край резинки. Так, значить, резинка, я її в'язала зворотніми рядами. Ось тут у мене такий розріз. В минулому відео я показувала, як набрати петлі. Всього 226 петель, 224 петлі резинки і 2 кромочні, оскільки я робила розріз. І 10 рядків у мене вийшло резинки, щоб зробити 3 см. Ось 3 см резинки в моєму випадку вийшло 10 рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10. 10 рядків. Так, і все, в 11-му це буде який? Ізнанковий. В ізнанковому ряду я буду закривати голку. Для цього потрібна голочка з широким вушком, щоб продягти нитку. І нитку ми за кінець маємо залишити довгий, довгий, довгий. Ну, прямо, я не знаю. Ну, давайте так, щоб точно не помилитися, метра 2,5 залишимо. Я зазвичай, ну, можливо, це занадто довго, але краще нехай воно буде довшим, ніж її потім не вистачить. Так, ось вдягнули кінець, нитка довга, ось я вам демонструю. Це вона вдвічі складена, ось голка, і ось, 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 ось така нитка. Так, і починаємо ми закривати з того кінця, на якому ми завершили, правильно? У мене це буде виворотний ряд, але незалежно від цього, все одно, ну, перша закриваються лицьові. Тобто послідовність буде однакова, в якому ряду ви не закривали, в лицьовому чи в ізнанковому, залежить тільки, ну, який бік до вас повернутий.
А так все одне й те саме. Так, значить, перше, що ми робимо, оця перша кромочна петля, ми вводимо в неї голочку і з виворотного боку ми вводимо голочку в першу лицьову петлю, так, щоб її не перекручувати. Я не знаю, як би так показати поближче. Воно не наводить. Ага, ось так. Дивіться, ввели сюди і ось з виворотного боку в першу лицьову петлю з лиця. З цього, виходить, це ізнанкова. Так, ввели, все випало. Краса. Ввели, і цю я поверну. Можна їх обидві повернути на спицю ще. Так, і протягуємо ниточку. І друге, що ми робимо, ми цю лицьову з лиця вводимо в цю петлю кромочну і з лиця, ну або з вивороту, <laughs> вводимо в наступну лицьову, ну, яка там у вас з вашого боку буде. І протягуємо ниточку. Дивіться, там, де у вас якісь петельки залишаються, ви їх просто підтягуєте. Ось так і ось так. Наступним, ось, бачите? Далі ми повторюємо це по колу. З лиця вводимо в лицьову. Получається, попарно лицьові петлі з цього боку, так, щоб їх не перекручувати. Давайте я цю перевдягну і спробую ще показати. Ось цей бік, да? Лицьовий в моєму випадку. Тут вводимо і ось в цю петельку, але за першу дужку, так, щоб її розгорнути, щоб вона була не перекручена. І протягуємо ниточку до кінця. Так, а тепер Ось ці дві петлі. Цю можна зняти, в принципі, вже. Цю і ось цю. Так, на чому ми зупинились? Ось цю беремо петлю і наступну лицьову, і за передню стінку її чіпляємо, для того, щоб вона не була перекручена. Ну, дивіться, оцю ми можемо одразу зняти. І її ось так. О, впіймала ось так. Бачите, це у мене виворотна, а це лицьова. І я її впіймала за передню стінку і все, і протягуємо ниточку. Так, далі знов з цього боку дві лицьові петлі. Тобто ми попарно зшиваємо якби по дві лицьові петлі, чергуючи боки, виворотний і лицьовий. Так, оцю ми можемо зняти, ми її як лицьову зняли і прошили. І цю от завжди за передню стінку, якби розгортаючи її на спиці. І протягуємо. Ось такий краєчок ми маємо отримувати. Бачите? І так до кінця петель попарно. От зараз з переднього боку, да, от який до вас розгорнутий, ми беремо лицьову і наступну лицьову, ізнанкова у нас залишається між ними, ми її не чіпаємо, а цю, виходить, за передню стіночку. Ось так. Ось, бачите, щоб вона не перекручувалась. І все, і протягаємо ниточку. Дивіться, щоб у вас туди нічого не пришилося. Все. І далі черга цього боку. І тут теж ми оцю ми можемо одразу зняти передню, як лицьову на голочку. Дивіться, щоб ниточки всі чітко були разом. Інакше буде неохайно.
Так, цю ми зняли, кромочну, оцю виворотну пропустили, і наступну лицьову за передню стіночку, ось так, з вивороту, якби завели. І протягнули. Так, зараз я ще раз покажу. От, ось такий край. Все, так робимо до кінця. Так, ось такий вигляд має резиночка з лицьового боку. Так, це лицьовий. Так, ось такий вигляд з виворотного. Ну і вже повністю закриту резинку і зшивання бокового шву я покажу в наступному відео, бо це довгий процес <laughs> філософський, мені нудно його робити там, без якогось супроводу серіальчика або там якоїсь музики. А оскільки я знімаю на телефон, то не можу вимкнути камеру, не можу собі нічого увімкнути для розваги. Тому на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе. Побачимось в наступному відео. До побачення!